Добрий день, малята! А чи звернули ви увагу на те, що кожен день ми виконуємо багато різних справ? Що ми можемо робити? Так, гратися, малювати, співати, прибирати, складати, їсти, спати та ще інші різні справи. Так ось, сьогодні я пропоную пограти в гру. Перед вами буде зображена картинка з різними предметами. Я буду називати певну справу, а вам серед зображених предметів необхідно обрати ті, які нам необхідні для виконання тієї чи іншої дії. Давайте спробуємо. Подивіться на картинку і скажіть, що нам знадобиться для малювання? Назвіть, будь ласка, предмети. Так, вірно, нам знадобляться олівці, фарби, альбом. А що нам не знадобиться? Правильно, квіти. Ми можемо квітку намалювати, змалювати з неї, але для процесу малювання вона нам не потрібна. Давайте дивитися далі. Скажіть, будь ласка, що нам знадобиться для гри? Назвіть, будь ласка, ці предмети. А що зайве? Так, чашка. Дивимося далі. Малята, що нам знадобиться для того, щоб одягтися? Перевірте. А тепер скажіть, що нам знадобиться для вмивання? Добре. Що нам знадобиться для того, щоб грати зі снігом? Молодці. Оберіть, будь ласка, те, що необхідно для догляду за квітами. Розумнички. Що нам потрібно для того, щоб приготувати обід? Дуже добре, молодці. А що нам знадобиться для занять спортом? Називайте, будь ласка, предмети. У вас добре виходить. Рухаємось далі. Що нам знадобиться на рибалці?
Молодці! А тепер оберіть те, що нам знадобиться для приготування пирога. Розумнички малята, ви дуже кмітливі. Добре вдалося вам розпізнати все, що нам знадобиться для виконання тих чи інших справ. Я вам дякую за допомогу. Бажаю вам гарного дня. До побачення, до наступної зустрічі!